Займаємо робочі місця, виконуємо навчально-тренувальні польоти по робочим місцям.
Зі своїм робочим місцем нас знайомить бортовий оператор літака Ан тридцять Олександр Роздобудько. Саме він відповідає за якісні та чіткі фото під час спостережного польоту.
Під час того, як ми піднімаємося на відповідну висоту, значить ми відкриваємо фотолюки, під нами видно земна поверхня, і на відповідному, на відповідній ділянці маршруту починається зйомка.
Капітан Роздобудько в ескадрилії «Блакитна стежа» майже з першого дня її формування. Своєю роботою він щиро захоплюється. Каже, що кожного разу, коли піднімається у небо, таке відчуття ніби вперше.
Перед нами відкривається краєвид. Якщо ми літаємо над Україною, то відповідно краєвид України. Це багаті родючі землі, зелені насичені ліси, наповнені водою чистою ріки. Кожен раз охоплює таке відчуття, наче ти виконуєш щось важливе. Важливе не тільки для себе, а й для тих людей, які знаходяться на даний момент на землі.
У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Олександр, тоді ще молодий офіцер, взяв участь у славнозвісному польоті на літаку Ан тридцять Б до Сполучених Штатів Америки. Маршрут пролягав через Великобританію, Ісландію, Гренландію та Канаду. Подолати чималу відстань вдалося за два тижні. Потім був виснажливий політ над територією США, а далі повернення додому вже знайомим шляхом. Загалом за п'ятнадцять днів екіпаж провів у небі близько сімдесяти годин, подолавши понад двадцять тисяч кілометрів.
Саме цікаве, що було в цій, в цьому відрядженні, те, що ми відсняли перший раз це мис Канаверал, де побачили відповідні ракетні установки і повністю космічне обладнання Сполучених Штатів. Це було цікаво. Американська сторона, яка нас приймала, вона якомога більше хотіла розкритися перед нами, тобто відкрите небо було відкритим небом.